Слава Ісусу Христу! Друзі, кожного року роблю відео про те, на яку глибину потрібно висівати насіння е, озимих зернових культур. І кожен рік нові і нові питання з'являються, тому ще раз хочу уточнити, на яку глибину потрібно висівати. Зараз багато в інформаційному просторі серед аграріїв гуляє інформації про те, що потрібно висівати якомога мілкіше на глибину два-три сантиметра. І нормальним вважається, що якщо навіть до п'яти відсотків насіння, воно взагалі от залишається розкиданим по поверхні поля, тобто глибина має бути якомога мілкішою для того, щоб кращий був коефіцієнт кущення, краща була продуктивність і так далі. Друзі, я так скажу, не завжди це правило спрацьовує. І зараз поясню деякі моменти, коли ця мілка глибина спрацьовує, коли вона не спрацьовує, коли потрібно на іншу глибину висівати. Отже, коли вона спрацьовує. Спрацьовує тоді, коли у вас зона достатнього зволоження і у вас практично верхній шар ґрунту, верхній я маю на увазі десятисантиметровий повністю шар ґрунту, він достатньо зволожений для е, одержання нормальної кількості сходів. То е, в таких випадках, звичайно ж, потрібно висівати якомога мілкіше. Тобто два-три сантиметри глибина буде оптимальною. Це, це так і є. Але є випадки, і таких випадків багато, коли ми не маємо добре зволоженого верхнього шару ґрунту, ми знаходимося в регіоні нестійкого і недостатнього зволоження. І от як робити, на яку глибину висівати в таких умовах? Зараз поясню. Почну одразу із найгіршої ситуації, коли повністю пересушений верхній шар ґрунту, тобто, тобто на глибині від нуля до десяти сантиметрів і глибше волога повністю відсутня. Таке останніми роками спостерігається і на півдні, і на сході нашої країни. Тому в таких от випадках, якщо ми е, висіваємо на глибину два-три сантиметра, та ще й в ранні строки, це може призвести до того, що е, піде е, невелика, випаде невелика кількість опадів, е, скажімо так, провокуюча кількість опадів, і вона промоче ґрунт на ті ж самі два-три сантиметра, і все, внизу залишається сухий, суха подушка. В таких випадках насінина проростає, утворює корінці, верхній шар ґрунту, потім оцей зволожений, пересихає, і рослинка опиняється в повністю сухому ґрунті, але вже не в стадії насінини, а в стадії проростків, коли вже є корінці. І ці корінці, коли опиняються в сухому ґрунті, вони гинуть, і рослина потім гине від нестачі вологи.
Тому в таких випадках, що я рекомендую? Я рекомендую не сіяти рано. Тому що е, коли ґрунт дуже пересушений і ви посіяли рано, е, на фоні високої температури оця кількість провокуючих опадів, е, вона швидко випаровується, як я вже сказав. Але в таких от умовах, якщо у вас сухий ґрунт, потрібно саме головне не поспішати із сівбою. Не треба її сіяти там на початку вересня, там всередині вересня. Якщо ви бачите, навіть в кінці вересня сухий ґрунт і дощів не передбачається, не поспішайте сіяти. Сійте тоді вже в жовтні. Якщо ви будете сіяти в жовтні, коли температура опуститься, середньодобова температура, то тоді навіть за сівби на два-три сантиметра і буде випадати, як ми ото кажемо, невелика кількість опадів, вона не буде настільки критичною, не так швидко буде пересихати цей верхній шар ґрунту, а навіть якщо і буде пересихати, то рослина буде опинятися в зоні, коли е, температурний режим, е, е, температурний режим буде недостатньо високий. Тобто е, рослина може дочекатися наступного, о, наступної кількості опадів при менших втратах. Якась е, кількість рослин випаде, але більша частина все одно збережеться і дочекається наступних опадів. Тому, коли сухо, ми е, саме головне не поспішаємо із сівбою. Ми е, відтягуємо строки сівби на пізніші строки, але так само сіємо мілко на ті ж самі два-три сантиметри. Але є ще один випадок такий цікавий. Е, коли у нас е, е, верхній шар пересушений, верхній це п'ятисантиметровий приблизно шар ґрунту у нас сухий, а нижче п'яти сантиметрів у нас знаходиться волога. От на яку глибину тоді сіяти? Зараз поясню. Ось, друзі, намалював, щоб наглядніше було. Дивіться, от поверхня ґрунту у нас, і оці, е, е, цей шар ґрунту п'ятисантиметровий у нас сухий, а внизу у нас волога є. Тобто раніше йшли дощі, а потім було сухо, верхній шар пересушився п'ятисантиметровий, а внизу вологий ґрунт. І якщо ми будемо сіяти зараз на два-три сантиметри, отут, то рослини будуть так само висіти в оцій ось повітряній подушці. І, ну, це те ж саме, що ми будемо сіяти у повністю сухий ґрунт. Але якщо є вологий ґрунт на глибині п'ять сантиметрів, там чотири сантиметри, то ми можемо тут в таких випадках заглиблювати. І тут доцільніше буде заглибити на п'ять сантиметрів, на чотири, на п'ять сантиметрів заглибити глибину сівби. Можливо, навіть на легких ґрунтах до шести сантиметрів можна заглибити, якщо ми гарантовано насіння кладемо на насіннєве ложе зволожене. Якщо отут от вологий ґрунт, то тут рослина швидко проростає, і навіть незважаючи на те, що глибина більша від оптимальної, то сходи ми одержуємо раніше, і коефіцієнт кущення отут от буде краще, якщо ми в таких умовах можемо раніше висіяти рослину. Це теж таки стосується ранніх і оптимальних строків сівби. Якщо це вже пізні жовтневі строки сівби, То також немає смисла заглиблювати, то так само можна сіяти два-три сантиметри. Потім все одно підуть дощі, рослина тут не пропаде. І рослина буде нормально розвиватися. Якщо ж ранні строки сівби, ну це весь вересень для всієї України, то краще заглибити на п'ять, інколи на шість сантиметрів, щоб достати до вологого ґрунту. Якщо ж у вас вологий ґрунт на глибині там сім, вісім, дев'ять сантиметрів там і глибше, то тоді вже не заглиблюйте дуже сильно. То це вже критично, це неправильно буде. Краще сійте на ті ж самі два-три сантиметри, але не е, ганяйтеся за оцим вологим шаром ґрунту, якщо він глибше, ніж на глибині шість сантиметрів. Таким чином ми забезпечуємо умови для нормального росту і розвитку рослин і в подальшому для формування достатнього рівня е, урожайності наших зернових культур. Дякую всім за увагу і нехай усіх нас рясно благословить Господь.